Реакція Трампа на події кількох останніх днів у відсутності реакції Трампа.
Реакція така, що цій війні треба покласти край.
Сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівітт у відповідь на питання про реакцію Трампа на українську спецоперацію «Павутина». Ну а справді, як він може відреагувати? Жаліти Путіна і Росію, що отримали по заслугам? Ну ні. Хвалити Зеленського теж не стане. Принципи, образи, ну ви розумієте. Залишається робити вигляд, що нічого не відбулося. Але насправді ж відбулося, і питання навіть не у тому, що сто сімнадцять еф пі ві дронів по двадцять-двадцять п'ять тисяч за штуку знищили щонайменше сорок одну одиницю за оновленими даними Генштаба стратегічної авіації. Навіть не те, що Україна повернула назад літаки, які двадцять дев'ять років тому віддала Росії під гарантії Будапештського меморандуму. Ну, немає гарантій, немає літаків, як ви розумієте. А в тому, що на території Росії про це чомусь ніхто нічого не хоче говорити. Ну, а те, що Зеленський переміг Путіна на його ж полі, ну чи на його аеродромах. Я нагадаю, що Путін вийшов з тих самих служб, які би мали не допустити цієї спецоперації на Росії. Він же майстер таємних шпигунських операцій. Він навіть війну з Україною назвав спеціальною військовою операцією. Це він, головний КГБшник, ФСБшник і планувальник операцій «Шпілі». І його, по факту, на ті шпілі насадив хто? Той, хто не служив в армії, не був у спецслужбах і натомість розпочинав кар'єру в ка ве ен, знімався в кіно, переміг у танці з зірками і озвучував медведика Падінгтона. Ви уявляєте, який це удар по путінському его? Тобто першого червня, у День малюка, це була не тільки репутаційна втрата Росії, а й Путіна. Міф про велику державу і продуманого ФСБшника стерли з лиця землі, як і сорок один літак. Тепер залишилося зруйнувати міф про те, що Росія наддержава. Ну, в голові Трампа. Ну, бо давайте по фактам. Терпіння і лояльність Трампа щодо Росії завжди базувалися не тільки на симпатії до Путіна, а й на міфі про наддержаву, яка зупинила Гітлера і Наполеона. Але, як виявилося, може втратити паритет у ядерній тріаді зі США буквально за один день. Причому США навіть палець о палець не вдарили, щоб її знищити. Якби нас у тому не намагалися переконати русопропагандісто.
Доволі смішно спостерігати, як російські пропагандисти і різні філософи для Заходу типу Дугіна, шоковані операцією «Павутина», намагаються доводити, що це все зробило НАТО.
Ні, вони, Штати, про цю спецоперацію, да, росіяне, вот що таке спецоперація. Так от вони про цю спецоперацію, скоріш за все, знали.
Ті спецоперації, які зараз проводилися, скоріш за все, вони координувалися з нашими партнерами. Ну, відсотків дев'яносто дев'ять. Е, враховуючи, там, там вже були заяви, до речі, Піта Гегсета про те, що він його, його, як там, повідомлювали про перехід, е, цей перебіг цієї спецоперації, але там фактично він ніякої участі не приймав. Ну, тобто, так чи, чи ні, ми, звичайно, правду зараз не дізнаємося, але те, що вони знали про цю спецоперацію, це сто відсотків документний факт. От. І плюс, ну, ми ж розуміємо, що це дуже такий ризикований е, хід перед початком е, перемовин з росіянами, другим там туром, все інше, е, самостійно робити такого, м, такого штибу кроки. І ми могли б дійсно дуже багато втратити, якби ми не погодилися з нашими партнерами. Тому що це дійсно знову, знову могло б не сподобатися е, Трампу про те, що ми зриваємо перемовини, а це дійсно могло зірвати перемовини, от, і це могло піти не на користь. Але це вже означає, це всі ці події означають, що американці дали добро тиснути на Росію. Не е, сама Америка своїми силами, зусиллями, санкціями, всіми іншими потужностями, а через е, дозволи такі, через співпрацю з Україною, щоб Україна своїми можливостями, наприклад, змінювала хід перемовин. І тим самим вони, грубо кажучи, долучаються до тих самих, до, до майбутнього процесу припинення вогню. Ну, тобто, дуже цікавим таким методом. Трамп не хоче напряму бути дотичним до цього процесу, але я впевнений сто відсотків, що це також було за кивка Трампа, що йому це набридло, давайте вже будемо ставити на місце росіян. І е, на даному етапі це дуже хороший такий варіант, щоб показати всьому світу, що вони не такі суперкруті, як їм здається.
Та й за інформацією сі ен ен, Гегсет регулярно отримував оновлену інформацію про перебіг української спецоперації «Павутина». Видання зазначає, що глава Пентагону ще не розмовляв зі своїми колегами з Києва після цієї операції. Певно, підбирають слова, і я їх розумію сама, знаєте, почуття не відразу могла сформувати в букви. Ну і, до речі, зет-пропагандисти, зет-патріоти переживають, бо втратили Путіна з виду. Можливо, він був на одному з тих літаків, що згоріли на аеродромах. Бо інакше пояснити, чому російський диктатор, терорист і вбивця й досі не прокоментував приниження стратегічної авіації ер еф, я не можу. Можливо, він чекав приниження ще й під водою, бо на операції «Павутина» ес бе у не зупинилися. І в той час, як повідомляє АТЕШ, коли в Криму посилили пе пе о навколо аеродромів, Служба Божа України взяла і сховала п'яту фуру під водою, під опорою Кримського мосту.
Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Російської Федерації немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
А потім ще раз, тільки вже додала дронами. Я так розумію, Путіна можна ще найближчі п'ять днів не чекати На людях. Більше того, він не з'являвся на публіці з тридцять першого травня. І ті відео, які вийшли з ним, очевидні консерви, бо на них він носить або ж сидить постійно в різних костюмах. І це теж як ще один аргумент для Трампа. Нещодавно, до речі, президент Фінляндії Олександр Стубб у розмові з Трампом намагався йому пояснити, що Росія вже не є великою державою в економічній та військовій сферах. І, власне, саме таких голосів має ставати все більше. І Україна робить все, щоб показати, в тому числі американцям, що Росія не є рівнею США. Ця країна не здатна захистити свою стратегічну авіацію, на якій базується її військова стратегія. Про які ультиматуми може йти мова? Знову ж таки, все впирається в персоналі, які повинні донести Трампу настільки очевидну думку. Надія, звісно ж, на Марко Рубіо, Ліндсі Грема і інших членів команди президента. Незважаючи на те, що вони мімікрують під рух МАГА, вони краще розуміють стан справ в Росії і знають її слабкі місця. Хоча Росія сама на ці слабкі місця вказала в меморандумі, який передала Україні у Стамбулі. То що там в тому самому меморандумі було? Ну, давайте читати. Повний відхід Зе Ес У з Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Міжнародне визнання анексованих регіонів України в складі Росії, звісно. Нейтралітет України. Проведення виборів в Україні, після чого відбудеться підписання мирного договору. Київ має оголосити дату виборів президента і парламенту, які мають відбутися не пізніше ста днів після скасування військового стану. Припинення вогню передбачає заборону передислокації Збройних сил України за винятком переміщень для відведення військ на узгоджену відстань. Заборона поставок західної зброї і, звісно ж, розвідданих. І мирний договір між Росією та Україною має бути схвалений резолюцією О О Н. Амністія в Україні так званих політв'язнів, ми їх називаємо зрадники, і звільнення утримуваних військових та цивільних осіб. Забезпечення повноти прав, свобод і інтересів російськомовних і відмова від взаємних претензій з Україною через шкоду від бойових дій. І улюблене залишила вам наостанок – заборона на прийом і розміщення ядерної зброї в Україні.
Британці нам перед цим сказали, можемо ядерку, давайте над цим працювати. Депутати, підніміть питання порушення Будапештського меморандуму нашими друзями. Вони самі з радістю з цим погодяться. Підніміть меморандум і скажіть, порушення. Давайте разом сідати і розробляти ядерну зброю. А чого ми повинні бути веганами на цій стейковій вечірці? Ну, якщо ви про ядерку заговорили, ви нас нею лякаєте. Ну давайте тоді, і не хочете, щоб нас неї, щоб вона в нас була, не хочете. Значить, вона в нас буде. Боїтесь диверсій, вони будуть. Хочете О Пе Зе Же вернуть, вернете, на тисячі наших героїв будете міняти. Хочете вибори, то ми поки не підпишемо фінальне, вибори проводити не будемо спеціально, вам в піку.
Хочете п'ять областей, да вони вам поперек горла стануть. Ось така відповідь. Зараз хід за Трампом, сильний жест. Після цього можна їх вести на особисту зустріч. Але поки що Росія не зробила жодного реального кроку на зустріч Трампу та, власне, його мирному плану.
Що ж це за меморандум такий, спитаєте ви? А простий такий меморандум. Росія туди намішала мух, котлет, ковбасу і сіно для коня Лаврова. Таким чином, Кремль намагається зробити все, щоб Україна вийшла з цього процесу. Тим самим дискредитувавши себе в очах Трампа. Ми це розуміємо, тому проявляємо ініціативу, хоч і вимушено, в кожному з питань. Зупинка обстрілів на тридцять днів – ми згодні. Повна зупинка вогню – так ми ж за. Трамп же продовжує мовчати і вдавати, що Росія не робить із нього дурня. Але у мене більший інтерес викликає доля санкцій Грема Блюменталя, які мають велику підтримку в Сенаті. Напередодні колишній член команди Трампа Стівен Беннон накинувся на Ліндсі Грема, який, на його думку, розпалює напруженість своїми поїздками до України, і за це він має бути, увага, заарештований. Чого відразу не страчений, хочеться спитати. Це означає, що радикальне крило МАГА буде намагатися створити противагу крилу, яке схиляє Трампа до санкцій. Тому сенатору Грему доведеться не просто достукатися до президента, а й перекричати МАГА-маргіналітет. Хоча сьогодні вночі спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що він підтримує санкції проти Росії. І Грем, і Фіцпатрік вже подякували йому за позицію. Ми теж дякуємо. Це, як ви розумієте, вже ого-го, який серйозний прогрес. І ситуація з введенням санкцій ще ускладнюється тим, що Трамп відклав введення тарифів проти Китаю аж до тридцять першого серпня. Ну і також Білий дім анонсував дзвінок Трампа і Сі Цзіньпіна вже цього тижня. До чого тут Китай, запитаєте ви? Ну, справа в тому, що це говорить про те, що переговори з Китаєм йдуть важко, тому п'ятсотвідсоткові тарифи на російську нафту, що є частиною санкцій Грема, яку Пекін імпортує за величезними знижками, фактор здатний тільки ускладнити переговори США і Китаю. Важко повірити, що Трамп схвалить такий самий крок. Тож є у мене таке, знаєте, недобре передчуття, що санкції так і залишаться лякачкою для Росії доти, доки США і Китай не досягнуть прогресу або не зайдуть в якийсь глухий кут у тарифних переговорах. Тож сподіваємось, принаймні продовжуємо сподіватися і підтримувати наше військо і спецслужби. Донатьте, в тому числі і на дрони, бо це одна із основних гарантій безпеки нами з вами. Ну і так, двадцять чотири години до миру, вони ж тривають.
У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.